Мальви – справжні красуні в саду. Видно їх здалеку. На високій стеблині до 10 квіток росте. Тому не дивно, що ця квітка ще з давніх давен прикрашає людські подвір'я. Її полюбили за чистоту і вміння радувати око. Навіть найбідніша оселя набуває пишності та охайності з мальвами біля ганку. Мальви – це символ любові до батьківщини, до народу. І де б не були українці, в яких далеких краях, ці прекрасні обереги завжди нагадували про рідну землю, рідну хату та завжди молоду неньку. Та чомусь мало хто знає, який саме вигляд має українська красуня. Зовні квітка чимось схожа на троянду, така ж велична, але ж така й проста. Пелюстки мальви схожі на сердечки, що туляться один до одного, утворюючи пишний капелюшок. Виглядають голівоньки в капелюшках з-за парканів то червоним, то рожевим, то білим кольорами. І такі вони вже ніжні, легкі, особливі. Квітки багаті на пилок, тому бджілки-трудівниці так їх полюбляють. Діти, а чому ж ми думаємо, що мальви – це квіти? Можливо, це дерева? Пропоную вам пригадати будову квітки. Отже, кожна квітка має корінь, стебло, листок та квітку. У мальви теж є корінь, стебло, листок та квітка. Тому ми і називаємо цю рослину квіткою. Назва рослини походить від латинської малва, що означає м'який, ніжний. Інша назва – рожа, калачики. Понад дорогою одна, а то й дві, де купками, а деколи рядками, ростуть і квітнуть мальви вартові, пейзажі творять різнокольорами. Так з року в рік, на протязі віків, вони в квіту лишаються без зміни, чарують розмаїттям кольорів красуні мальви, квіти України.